Вітаємо вас! Ми знаходимося у цитаделі юридичної науки, передовому вищому навчальному закладі, Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого, на базі якого ми розпочинаємо новий безпрецедентний телевізійний проект, метою якого є обговорення і вивчення актуальних питань законодавства, юридичної науки і практики. Ходімо з нами.
Сьогоднішній випуск програми присвячений одній із таких проблем – децентралізація влади в Україні, поняття, сутність та перспективи впровадження. Отже, ми починаємо. Останнім часом у засобах масової інформації постійно висвітлюються різноманітні події, які тією чи іншою мірою пов'язані з децентралізацією влади в нашій державі.
Погоджуюсь, особливо часто це словосполучення вживають у своїх виступах наші політики і громадські діячі.
Я так розумію, що суть децентралізації влади в Україні полягає у розширенні повноважень органів місцевого самоврядування, так?
В тому числі, але це лише один із аспектів. Редакція нашої програми завчасно підготувала сюжет, який дасть нам змогу розставити всі крапки над «і» і зрозуміти, що ж таке децентралізація влади в нашій державі.
Проблема децентралізації влади в українській теорії конституційного права та на практиці державотворення завжди посідала вагоме місце, починаючи з моменту проголошення незалежності України. Особливо ця проблема актуалізувалась у 2014 році, коли урядом було схвалено концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. В Україні за роки незалежності були зроблені перші кроки для інституціювання демократичної децентралізації в плані створення правової основи для процесу децентралізації. Прийняті закон про місцеві ради народних депутатів і місцеве самоврядування, про представника Президента України, про місцеві ради народних депутатів, місцеве і регіональне самоврядування. Зазначені закони визначили межі функціонування органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Чинна Конституція закріпила систему організації влади на місцевому рівні, закладеному у 1992 році. Наступним кроком у створенні правової основи для децентралізації влади стали закони про місцеві державні адміністрації та про місцеві адміністрації. Етапом на цьому шляху стала концепція реформи місцевого самоврядування, спрямована на децентралізацію влади. Внесення відповідних змін до Конституції України має створити правову основу для прийняття низки законодавчих актів, спрямованих на реалізацію реформи місцевого самоврядування.
Совсем недавно Академии правовых наук выполнилось 20 лет с момента ее основания. За это время Академия стала ведущим юридическим научным центром в Украине. Объединяя совсем небольшое количество академиков и членов-корреспондентов по сравнению с другими академиями, Академия сумела за это время создать разветвленную сеть научных учреждений. У нас есть 6 научно-исследовательских институтов, 3 из них в городе Киеве и 3 из них в городе Харькове. Причем научно-исследовательские институты эти посвящены как раз наиболее важным направлениям развития нашей национальной правовой системы.
Що це за розголуджена система наукових закладів? Чим вони займаються?
До структури установи входять регіональні наукові центри, відділення, науково-дослідні інститути, які утворені відповідно до статуту Національної академії правових наук з метою виконання завдань, які на академію покладені.
А що це за науково-дослідний інститут? Чим він займається?
Науково-дослідний інститут – це основний структурний підрозділ Національної академії правових наук, який, по суті, є провідною установою юридичного профілю, в якій здійснюються найбільш актуальні та важливі фундаментальні і прикладні дослідження у галузі правових наук.
Можно смело сказать, что мы работаем во всех направлениях и в разных формах. По существу ни один законопроект в Украине до сих пор не принимался без той или иной участи Академии правовых наук Украины. Мы или разрабатывали эти законопроекты, или участвовали в дополнениях и изменениях этих законопроектов, или давали те или иные научные экспертизы. Особенно, конечно, актуальным на сегодняшний день являются это вопросы децентрализации. Наш Институт государственного строительства и местного самоуправления давно занимается этими проблемами. Более того, можно сказать, уверенно сказать, что на сегодняшний день это ведущие учреждения в Украине, в целом во всей Украине, которые занимаются вот этими проблемами. Не случайно этот институт и его директор Светлана Григорьевна Серегина работают во всех рабочих группах, во всех комитетах, комиссиях, которые занимаются вот проблемами децентрализации власти в Украине.
Цей заклад, науково-дослідний інститут державного будівництва та місцевого самоврядування, знаходиться безпосередньо у Харкові, правильно?
Правильно, більше того, редакція нашої програми, готуючи сьогоднішній випуск, поспілкувалась із директором цього інституту.
Про якого щойно говорив Олександр Віталійович, правильно?
Правильно, це Світлана Григорівна Серьогіна, надзвичайна жінка, доктор юридичних наук, авторитетний і знаний науковець у цій проблематиці. Давайте її послухаємо.
По суті, концепція є комплексним документом і передбачає план заходів щодо значної кількості міроприємств, пов'язаних із реформою місцевого самоврядування. Відповідно до цієї концепції на сьогодні в Україні відбувається широкомасштабна робота щодо законодавчого, матеріально-фінансового, організаційного, інформаційного і науково-консультативного забезпечення реформи і державного управління, і місцевого самоврядування, і реформи територіальної організації влади. Які основні вектори реформування? Перш за все, це, звичайно, оптимальний розподіл повноважень на засадах децентралізації, тобто передача повноважень, передача ресурсів від органів державної влади до місцевого самоврядування. Наступний вектор – це перерозподіл повноважень між самими органами місцевого самоврядування на засадах субсидіарності. Це означає, що повноваження передаються на той рівень управління, який найбільш наближений до громадян і який має змогу надавати якісні і ефективні публічні послуги. Крім того, передбачається створення оптимальної територіальної основи для функціонування місцевого самоврядування і створення спроможних і дієздатних територіальних громад. Крім того, вектором цієї реформи є реформування системи надання адміністративних послуг на місцевому рівні, координація діяльності місцевих органів виконавчої влади і останній вектор, оскільки ми надаємо надзвичайно широкі повноваження органам місцевого самоврядування, потрібно створити систему державного дієвого контролю за виконанням наданих повноважень, за якістю послуг, які будуть надавати органи місцевого самоврядування, і за рішеннями органів місцевого самоврядування, які мають відповідати Конституції і законодавству України.
Зрозуміло. Так, а у чому полягає тоді робота науковців Інституту державного будівництва та місцевого самоврядування?
Пропоную дослухати інтерв'ю з директором установи Світланою Григорівною Серьогіною і почути інформацію з перших вуст.
Науковцями нашого інституту була проведена широкомасштабна робота в рамках меморандуму, який був заключений у липні 2014 року між Міністерством регіонального розвитку, Національною академією правових наук. В рамках цієї роботи був проведений аналіз всього законодавства, яке стосується компетенції всіх органів управління, починаючи від Кабінету міністрів, центральних органів виконавчої влади, місцевих державних адміністрацій і органів місцевого самоврядування. Було проаналізовано більше 1600 нормативно-правових актів. На підставі цього аналізу Були розроблені відповідні пропозиції, концептуальні засади і схеми розподілу повноважень між всіма рівнями державного, місцевого управління. Були розроблені пропозиції щодо передачі повноважень від центральних органів виконавчої влади до органів місцевого самоврядування. Ця робота проводилась за сприяння і підтримки Ради Європи України. Відповідно до наших напрацьованих пропозицій, на сьогодні відбувається наступний етап роботи, тобто напрацювання відповідних законопроєктів про передачу повноважень в рамках децентралізації влади. Ця робота проводиться в межах експертного комітету Міністерства регіонального розвитку, до складу якої входять фахівці нашого інституту.
Мені не почулось 1600 актів? Так це ж як взагалі, я не можу уявити, як такий величезний обсяг інформації, яку треба вивчити.
Так її не просто потрібно вивчити, її необхідно опрацювати, виявити недоліки, систематизувати і заново розробити дієвий механізм, який працюватиме на користь кожної територіальної громади і кожного громадянина.
Добре, в мене питання як у пересічного громадянина. Як оцінюють практики децентралізацію влади і думку цих науковців? І взагалі хтось слухав цих практиків?
Дуже слушне зауваження. Задля об'єктивного бачення ми дізнались не тільки думку ідеологів, розробників концепції децентралізації влади, а й поцікавились об'єктивною, незалежною думкою провідних фахівців у галузі правозастосування у місті Харкові.
Командой, которая работала над проектом реформы местного самоуправления, действительно была проделана работа на высочайшем, я не побоюсь этого слова, профессиональном уровне, потому что перед ними стояла действительно сложная задача взять опыт, изучить опыт европейской системы местного самоуправления, децентрализации, взять все самое основное, самое лучшее, самые основные наработки, те, которые есть в Европе, и создать проект украинской реформы такой, чтобы она работала именно в условиях украинских реалий.
Як я правильно зрозуміла, кошти, які, так би мовити, заробляють орган місцевого самоврядування для територіальних громад у вигляді податків, зборів та інших надходжень, тепер залишаються безпосередньо у територіальній громаді. Правильно?
Це дійсно так. Це, в свою чергу, дасть змогу профінансувати ті статті витрат, на які традиційно у місцевого самоврядування немає коштів, а це дороги, облаштування інфраструктури, соціальна сфера.
Мне, как юристу, практику, который занимается сопровождением бизнеса, в первую очередь интересно, как отразится реформа местного самоуправления именно на предпринимательской деятельности, на предпринимателях. Да? И здесь я вижу, безусловно, положительную тенденцию, потому что один из аспектов реформы местного самоуправления заключается в том, что она направлена, как нам говорят, она направлена на дерегуляцию предпринимательской деятельности. Это, безусловно, очень важно, это нужно нашему бизнесу. Нам обещают, что основной объем разрешений, согласований будет выдаваться уже на уровне местных органов власти. То есть вам не нужно будет ездить куда-то в Киев для того, чтобы получить какое-то важное для вас разрешение. И, безусловно, это правильно и так и должно быть, потому что прежде всего органы местного самоуправления заинтересованы в том, чтобы бизнес работал, чтобы он платил налоги на территории, на которой работает орган местного самоуправления. И, естественно, чтобы вы, как орган местного самоуправления, могли направить эти деньги на развитие именно вашей территории.
Очень большой проблемой на сегодняшний день является качество законодательства. Много хороших идей, много хороших планов, много таких важных задач ставится перед нашим государством на современном этапе реформирования. Но очень большим препятствием часто является недоработка законопроекта, недоработки, а то и прямые законодательные ошибки в этих законопроектах. И тут мы, юристы, и прежде всего Академия правовых наук, должны сыграть свою существенную роль.
Слова Олександра Віталійовича Петришина є надзвичайно слушними на завершення нашої програми.
Отже, ми бажаємо науковцям Національної академії правових наук України подальших успіхів та натхнення у їх роботі.
А у наступних випусках нашої програми ми обговорюватимемо не менш важливі питання, які на часі.
До нових зустрічей в ефірі!